Мене звати Любомир. Я живу в Кіровоградській області в маленькому селі Йосипівка. Я обожнюю читати. Один з моїх найулюбленіших авторів — Всеволод Нестайко і його книжка "Тореадори з Васюківки". Думка тореадорів — це сила дружби та дитячої фантазії і віра в мрію, яка може перетворити будь-яку, навіть найшаленішу, у справжню історію життя. Головні герої — двоє хлопчаків Ява та Павлуша. Вони звичайні школярі, але з надзвичайною уявою та невгамовною жагою до пригод. Іноді їхні витівки здаються смішними, іноді ризикованими, але завжди щирими та захопливими. Хлопці мріють зробити щось велике, наприклад, збудувати метро під селом. Одна з моїх улюблених історій — метро під Васюківкою, яку вигадали головні герої Ява Рень та Павлуша Завгородній. Вони вирішили прокопати метро прямо у Васюківці і першу станцію назвали Клуня. Наступну повинні були Кльова Груша. Коли вони почали рити тунель під свинарником, вся підземна конструкція завалилась через скотиняку Льоху Манюню, свиню. Але найбільше веселощі викликає серйозна віра хлопців у свою геніальну ідею, а також комічне перебільшення, ніби два хлопці з села можуть зробити справжнє метро. Повість нагадує: поки мрієш і маєш справжнього друга поруч, усе можливо. Пригоди Яви та Павлуші в Києві мене так захопили, що я сам приїхав подивитися на те метро і Хрещатик. Рекомендую цей гумористично-пригодницький роман, де головні герої не завжди чинять правильно, але вчаться на своїх помилках і проживають своє щасливе, щире та цікаве дитинство.